Розглянемо цікаву олімпіадну задачку з математики для 8 класу, яка має умову настільки просту, що її зрозуміє навіть дитина. Але розв'язання не настільки просте, як може здаватися. Задачка, на яку найменшу кількість квадратів можна розрізати фігуру, що складається з 11 сходинок. Ось цю фігуру ви можете бачити зараз на екрані. Вона складається з 11 сходинок, і нам треба її розрізати на квадрати. Запитують, на яку найменшу кількість квадратів це можна зробити. Ця задачка насправді з теми оцінка плюс приклад. Тобто в ній недостатньо буде просто якось порізати. Наприклад, порізати так, там ще якось порізати, порахувати, скільки вийшло квадратів. Ну, наприклад, і сказати, от вийшло, наприклад, 22 крапка, і на цьому завершити. Ні, так не можна. В цій задачі треба провести оцінку, тобто сказати, що менше ніж там за, наприклад, за 20 не можна, і навести приклад, коли за 20 можна. Ну, або за якесь інше число. Тобто треба не просто навести приклад, а ще і довести, що це дійсно буде найменше число. Можна, звичайно, якось пробувати от розрізати, щось там от пробувати, отримувати якісь числа, можете поставити відео на паузу, спробувати порозрізати і подивитись, наскільки у вас вийде. А потім порівняти цю відповідь з правильною. Ну а ми почнемо з оцінки. Якось оцінимо цю кількість. Треба зробити таке спостереження. Так, ставте на паузу, якщо хочете подумати, я вже починаю розповідати. Спостереження таке, що оці клітинки діагональні, оця клітинка, оця, оця, оця і оця, жодні дві з них, ну, всієї цієї діагоналі, жодні дві не можуть бути в одному квадраті, не можуть бути покриті одним квадратом. Тому що тоді б нам треба було б задіювати ще якусь клітинку, яка, ну, не міститься в цій фігурі. Ось таке просте логічне міркування. Жодна з цих клітинок не може бути покрита тим самим квадратом, що і якась будь-яка інша. Тобто жодні дві не можуть бути покриті одним квадратом. Усього таких клітинок тут у нас 11, сходинок 11. Отже, кількість квадратів, вона вже не менше, ніж 11. Тобто ми провели вже оцінку, і ми вже розуміємо, що якщо ми отримаємо відповідь 11, у нас вже є оцінка, ми вже кажемо, от приклад для 11. А оцінку, що не менше, ніж 11, ми вже провели, ми вже довели, що менше, ніж 11 нам не підходить. Але давайте ще спробуємо провести додаткові міркування. Ну, наприклад. А хоча давайте ні, давайте просто спробуємо розрізати. Може, у нас вийде на 11 розрізати. Що нам зрозуміло? Нам зрозуміло, що оці кутові точно повинні бути окремим квадратиком, бо ніяких інших способів їх покрити немає. Оцей і оцей. От ми покрили. Давайте розрізати далі. Ну от я якось провів свої міркування, можливо, неправильні, можливо, правильні. І зрозумів, що от у мене вийшло розбити таким чином на 12 квадратиків. На 12, не на 11. Якщо у вас вийшло зробити таке саме розбиття, обов'язково поставте лайк. Але якби у нас була оцінка, що менше ніж за 12 не можна, тоді у нас була б відповідь 12. А можливо, просто я щось зробив не так, неправильно розбив, наприклад. Ну, наприклад, оцей верхній квадратик, другий, можна було б покрити ось так і ось так, наприклад. Або ось так, ось так, і тоді б тут було б місце для ще одного квадратику і так далі. Тобто, можливо, я неоптимальним способом це зробив. Або другий варіант. Це найкращий спосіб, але при цьому нам треба тоді скоригувати оцінку. Тобто провести ще додаткові міркування, про які я казав раніше, і в оцінці показати, що менше ніж за 12 не можна. Давайте тепер дійсно проведемо ці додаткові міркування і спробуємо подумати, а чи можемо ми довести, що менше ніж за 12 теж все ж таки не можна. А доводити ми будемо від супротивного. Припустимо, що у нас вийшло покрити цю фігуру рівно 11, рівно квадратами у кількості 11. 11 квадратами. Тоді виходить, що оця клітинка, нижня кутова, вона буде покрита одним і тим самим квадратом, що і якась з цих діагональних клітинок. Просто математично нам інакше 11 не вистачить. Тобто, якщо нам треба 11 квадратів на оці діагональні і ще один ми витрачаємо на цю клітинку який-небудь, то це вже 12, а у нас рівно 11. Отже, оця кутова клітинка покрита одним і тим самим квадратом з однією з діагональних. А це можливо лише одним способом, коли вона покрита з цією клітинкою ось таким квадратом. Ось таким. Але тоді проводимо такі самі міркування далі. У нас фігура розбилася на дві схожих фігури, які теж складаються зі сходинок.
Далі у нас оця фігура складається з 5 сходинок, і ця складається з 5 сходинок, вони абсолютно однакові, і квадратів у нас залишилось 10 для використання. Але провівши такі самі міркування, ми розуміємо, що, наприклад, оця кутова клітинка також повинна бути покрита одним квадратом з якоюсь з оцих діагональних, тому що всього ми можемо витратити лише 5 квадратів на оцю фігурку і 5 на цю. Тоді це знову залишається лише один спосіб, і це лише ось такий квадрат. Да? Інакше у нас тут же ж 5 сходинок, тоді треба було 5 квадратів, і ще один квадрат витрачати на кутовий, то це вже 6. Ми вже не влізаємо в наші 11 сходинок. Тоді тут аналогічно у нас лише один спосіб, це ось такий квадрат. А тоді залишається, що решту фігур, оці такі букви Г, да, їх можна покрити лише одним способом, тобто на кожну клітинку витратити окремий квадрат. Але тут ми вже точно не вліземо в 13. Давайте порахуємо. Тут буде 1, 2, 3 квадрати. Цей 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, аж 15. Отже, з нашого припущення, що ми якось покрили 11 квадратами, ми прийшли до того, що єдиний можливий варіант – це покрити, але нам не вистачає 11, нам треба для цього 15 квадратів. Отже, наше припущення хибне, і ми від супротивного довели, що 11 все ж таки замало. І нам треба не менше, ніж 12, а приклад для розбиття на 12 ми вже знайшли. Отже, найменша кількість квадратів, на які можна розрізати цю фігуру, це 12. І якщо ви навчаєтесь в школі та хотіли б готуватися до олімпіади, обов'язково напишіть про це в коментарях.